Вітаю у цьому дні, яким би він не був. Якщо гарний, можливо, ця історія зробить його ще краще. Якщо не дуже, можливо, зможе підняти настрій, адже мова сьогодні піде про гумористичне фентезі Террі Пратчетта. Я Лана, і з вами сьогодні відправлюся у подорож дискосвітом. Террі Пратчетт. Колір магії, видавництво Старого Лева. Надзвичайно талановитий британський письменник Террі Пратчетт, або ж сер Теренс Дейвід Джон Пратчетт, найбільш відомий за своєю серією «Дискосвіт», що налічує сорок один роман, п'ять оповідань, три довідники та одну куховарську книгу. Колір магії відкриває дискосвіт для читачів та є першою книгою у циклі про Ринсвінда. Вона загалом знайомить нас з героями, з самим дискосвітом, з його устроєм, особливостями, будовою, віруваннями та, можливо, дещо абсурдністю та надзвичайним гумором. Адже тут величезна кількість алюзій та пародій на відомі події та відомих персонажів, на авторів, наприклад, Толкін, Лавкрафт, Маккерфі та Лайбер. Пригоди невдахи чарівника Ринсвінда, у якого в голові засіло одне закляття, та першого туриста дискосвіту, кумедні та небезпечні. Вони постійно потрапляють в неприємності та дивом з них викручуються, що дуже не тішить смерть. Маршрут Двоцвіта та Ринсвінда знайомить читачів з дискосвітом, його особливостями, магічними істотами, рослинами, чарами, якою підступною може бути доля, якщо герої є фігурами на шахівниці у грі, в яку грають боги та роблять ставки. Як ви вже зрозуміли, це історія про Ринсвінда, чарівник недоук. Недоук, бо не довчився в незримій академії. Через певну прикрість, яка з ним сталася, в голові засіло єдине заклинання. Воно досить потужне і коли Ринсвінду загрожує небезпека, постійно намагається вирватися назовні з язика. І через нього інші закляття просто не затримуються в голові Ринсвінда. Знавець іноземних мов, і хоча він певною мірою невдаха, тим не менш якимсь дивовижним чином йому постійно щастить не померти. Смерть від цього не радіє. Ринсвінд проживає у найбільшому місті – Анк-Морпорк. І одного дня туди прибуває двоцвіт.
Перший турист дискосвіту та житель Агатійської імперії, дуже багатої країни. Двоцвіт неймовірно пристрасна до пригод натура. Можливо, навіть справедливо було б відзначити, що добра частина неприємностей, мабуть, трапилося через нього. Двоцвіт – мрійник, він захоплюється геть усім, що відбувається. Він хоче на власні очі побачити, як проживають варвари, познайомитися з героями, побачити бійки, магію, драконів та пережити безліч пригод. І чим небезпечніші та шаленіші пригоди, тим краще. Оскільки для Анк-Морпорка двоцвіт дуже багатий, його намагаються надурити. Але, на щастя, завдяки Ринсвінду це не дуже вдається зробити. Проте на вдачу чи невдачу чарівника за деяку платню та загрозу своєму життю від Патриція Ринсвінд погоджується бути гідом для двоцвіта. Перший турист привозить із собою доволі дивні предмети для цієї місцини. Наприклад, іконограф – предмет, який робить фотомалюнки. Всередині сидить бісик, який малює фарбами все, що фотографують. Скриня зроблена з розумної груші і пересувається сама на своїх власних дрібних ніжках. Вона має деякий інтелект, необмежений об'єм вмісту, дуже віддана своєму господарю. Саме тому, де б її не губили, вона все одно знаходить хазяїна і відправляється за ним, де б він не був. Тут багато на що та багато на кого є сатира та відсилки. Наприклад, на богів Лавкрафта, ще на такого відомого персонажа, як Конан Варвар, меч, який колись був на дні озера та яким володів Гран Варвар, це натякає, на мій погляд, на відсилку до меча короля Артура, який, в свою чергу, колись був у володарки озера. Тут ви зустрінете сліпого Іо, мовчазного Фатума, розумну Фортуну та певний натяк на Зевса-громовержця. До речі, Двоцвіт працював за професією страхів кум та займався страхом у ванні. Думаю, тут більш ніж очевидна відсилка до страхівників та страхування. Можливо, лише можливо, припускаю, що Октава, книга, яка містить вісім великих заклинань, які творець використав для створення дискосвіту і яка була його гримуаром, можливо, відсилає нас До книги Мерліна. До речі, In Octavo – це назва реального книжкового формату, який колись використовували. У цій історії знайдеться місце і переміщенню у просторі серед світів. Всесвіти є надзвичайно еластичними, тому справді жахливого нічого не сталося. Коли з одного світу в інший потрапили декілька зайвих атомів, створився парадокс, де з одного боку правдою було те, що там з'явилися ті, хто не мав там бути, але також правдою було і те, що вони завжди там були. Складно збагнути, знаю, тож випийте кави або що ви там п'єте і поїхали далі. І поки ви там п'єте, розповім вам, що коли помираєш, то звільняєшся від пут часу. Що й трапилося з одним королем, або ще трапиться, або вже трапляється зараз. Тобто в такий момент ти розумієш, що часу як такого не існує. Минуле, теперішнє і майбутнє відбуваються одночасно. То що і в який момент вважати минулим чи майбутнім? А подорож за край диску у космічний простір замовляли наші герої, полетять і туди. У дві тисячі восьмому році, до речі, відбулася екранізація у дві серії. І в ній зіграв сам автор, сер Террі Пратчетт. Він там грав астрозоолога, тому, якщо не бачили, подивіться. І хоча серія відносно велика, кожна книга варта окремого огляду. Що ж, я піду посиджу у тріснутий барабан, можливо, ми з вами зустрінемося там. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися, щоб не пропустити жодного наступного відео. І всім па-па!